Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні такий вечір прекрасний, правда? І ми чули свідчення благословенне, як Господь Він працює в серцях, в наших душах наших. Ви знаєте, і так е, прийшло слово на пам'ять повторення закону, де написано: «І пам'ятай весь шлях, яким вів тебе Господь Бог твій по пустелі ось уже сорок років, щоб смирити тебе, щоб випробовувати тебе і дізнатися, що в серці твоєму, чи будеш зберігати заповіді Його, чи ні. Він смиряв тебе, допускав голод і годував тебе манною, якою не знав ти, батьки твої, щоб показати тобі, що не єдиним хлібом живе людина, але всяким словом, яке виходить з вуст Господа, живе людина. І знай у серці твоєму, що Господь Бог твій навчає тебе, як людина навчає сина свого. Отже, зберігай заповіді Господа Бога твого, щоб ходити дорогами Його і боятися Його. Слава нашому Господу! Згадай, ми сьогодні згадуємо, ви знаєте, і рік він проходить, і ми вже стоїмо на порозі, ну щось так Бог оприділив, Він сам в вічності, і щоб нас ввести в цю вічність, Він дав нам життя тут на землі, оприділив нам, ну що, хвилинки, правда, секунди, хвилинки, годинки, там і пішло тижні, місяці, роки. І от цей рік він проходить, він доходить до кінця свого. І ви знаєте, тут є, щось експромтом прийшов мені на пам'ять псалом, раніше ми співали, де такі слова є: «В пустыне греховной земной, где неправды гнетущий обман. И я к отчизне иду неземной по кровавым следам христиан, в край родной неземной. От обмана мирской суеты я иду и приду к незакатному солнцу любви. Темнеет вечерняя мгла, длится тяжкий и скорбный мой путь, но не гаснет надежда моя. Я в отчизне моей отдохну. Аллилуйя! Иди же смелее вперед за Христом, не пугаясь врага. Скоро кончится путь наш земной, засияют Сиона врата. Ведь там ожидают меня все омытые кровью Христа, они встретят любовью горя пилигрима усталой земли». Слава нашему Господу! І ми поки ще в этой пустині, ми йдемо, ви знаєте, і всякі випробування зустрічають нас тут, в нашому житті. І зараз от одне свідчення, друге свідчення, і мені на серце от той псалом: «Милости Господни вспоминай, считай, всех их до единого в сердце повторяй». І я думаю, ці милості Господні, ви знаєте, не бачить їх тот, хто не хоче бачити. Сьогодні люди кажуть, да Божих чудес не буває, ти не хочеш бачити їх. Бог є живой. В чиїй житті Бог живий, той кожен день бачить чудо Боже. Алілуя! Коли він піднімається, він каже: Боже, ти живой! І я з тобою. Давид казав, ти все ще со мною. Правда?
Ти, каже, не убоишься ужасов ночи и стрелы, и стрелы, летящие вной, э, днем. Ти не побоїшся. І я недавно чув вислів такий, ну, щоб не боятися, одна людина мені каже, я не можу спати, мене страхи мучають вночі. А, а я вчора слухаю вислів, один мудрець сказав, щоб спати добре, то бери з собою в постіль чисту совість. І спи собі спокійно. Приведи в порядок. Ввечері стань перед Богом і скажи, Боже, да, я не такий, ми люди, ми всі не такі. Хто із нас скаже, що ми досконалі люди? Ну, ми досконалі люди. Ніхто не скаже. Апостол Павло, я не кажу, що я досконалий, правда? Я тільки стремлюся познати Христа подібно, як я познаний. Яке це велике благословення. Ми схиляємося перед Богом і кажемо, Боже, благослови, да, я людина. І ви знаєте, сьогодні е, я так от собі читаю, читаю цей... Е, Коринтянам щось відкрилося мені перше, і я читаю, так, знаєте, за тіло Христове. І так собі думаю, ага, тіло Христове, і всі ми члени, рука не може сказати нозі, там, ти мені не потрібна, правда, а глаз там в уху, там і прочее. Ну, написано, ми всі знаємо, що там написано, і ніхто не скаже, тому що це є тіло. І навіть якщо ноготь потянуть, то все тіло як би скаже, ні, мені щось неприятно, неудобство якесь є, правда? И я так себе читаю, знаете, елейно расплылся, сижу в кресле так, и читаю, читаю, так себе думаю, слава Богу за нашу церковь. Слава Богу, я думаю, Господи, ми часто так друг друга учиш, ну, знаєте, один осуджує, другой уничижає, і так, і так, і так буває, але ми всі члени одного тіла, і ми не можемо бути однакові, і там написано неблаговидные, а про них більше чого? Піклування. А вони покриваються більше. І далі, слідуючий розділ, він тринадцятий, і ми доходимо до нього там. Чим покрити? Вот ці вот недостатки неблаговидных вот тих вот членов, а там просто написано. Та ти можеш бути таким духовним, ти можеш гори двигать, там, пророчество, все. А от любові не маєш. А вона то, знаєте, що робить? А вона все покриває. І я думаю, ну, з мертвих каміннів, от у нас, браття, є муляри тут? Ну, є. Ви знаєте, я теж там пару раз питався от, це робити. Ну, мертве каміння, навіть якщо я ніколи цього не робив, і то, ви знаєте, зараз можна в інтернеті подивитися або біля мастера стать, дивитися, як він робить, і роби собі. Мертве каміння, воно складається, раствора намазав, там чик-чик, там отвес, там прочі діла. Ну, браття краще знають ті, що займаються. Ви знаєте, я не буду мудрствувати, але мертве. А я думаю, а ви як живе каміння, уявіть, як Христу, ну, живе каміння вкласти в храм духовний. А воно старається трошки в это, Ну, це живе каміння, воно отползти хоче, Христос обратно його сує туди. Розумієте, у кожного є своя ніша, і кожний характер. Один депресивний, другой агресивний, один медленный, другой быстрый, один такой, один такой. Ну, у Бога кожному є своя ніша. Алілуя, слава нашому Господу. Для кожного є своє місце, щоб ми були в тілі Господньому, не судили другого, а робили ту справу, яку Бог предназначив для нас. І зараз я щось сижу, так от, ви знаєте, і згадую чотирнадцятий рік, коли ми нічого, ну, собі не подозріваючи, знаєте, у нас планово було, треба було дитину завести в лікарню в Київ, і якби дружина їде туди і завозить дитину, і там, там, що там, інститут, да, той урології, там все. І дитина, і тут їй погано стає, так само, і там складну операцію перевозять в іншу лікарню, і роблять складну операцію. Дитина сама, жінка сама, нам треба їхати, ми виїжджаємо, і тут починається Майдан. Ми заїжджаємо туди, ви знаєте, в Київ, а виходить так, що Майдан посередині, одна лікарня з одної сторони, а друга з другої. І ми маємо отак от курсувати, і я не знаю, треба до жінки їхати, і треба до дитини їхати, треба до жінки їхати, треба до дитини їхати. І ви знаєте, сразу такий розпач, і думаю, що робити? І тут зненацька це все, ми в машині їдемо, ви знаєте, а, а люди нас переганяють, пробки, ну, непонятно, що происходит. Ви знаєте, але добре, коли дзвоночки, чик, опа, Іванич дзвонить. Як ви там? Браття, ми з Сергієм Музичуком, знаєте, двох поїхали, я попросив його, і ми їдемо. Він, як ви там? Брати, ми молимося за вас. Тут хоп, Катя Мацик дзвонить. Як ви там? Ми переживаємо, що у вас? Ми молимось за вас. Другі люди, навіть за яких я не думав, ви знаєте, дзвонять телефон і кажуть, ми молимось, ми молимось, ми молимось, знаєте. І коли ми стали перед фактом, ми не знаємо, що робити, я ж не можу її забрати, тільки операцію зробили, і малою не може. І ми заїхали там до родичів, до е, Сергія, і отак от сіли в комнаті, що робити? Тут у них такий телевізор здоровий, і там уже, короче, таке происходит. І я думаю, чи ми в'їдемо в той город, чи ні? Ну, ми на, на це були в пригороді. Я не знаю, що далі робити, що буде, як будуть события розвиватися. Але ви знаєте, які от непонятні. Другой скаже, да ти якийсь, короче. А в серці мир. Ну, розумієте? В серці мир. Ти знаєш, ти, ти відчуваєш, ти, може, не знаєш, хто там молиться, ви знаєте, але ти знаєш, що мир приходить від Господа. Алілуя! І мир Божий, який превише всякого розуму.
Розумієте, ми молимось. Сестра сьогодні свідчила, може, чоловіка і забрав Господь. Але я завжди кажу, якщо ми молилися, ми маємо впевненість. Там написано, що він з огню вириває. І той розбойник на хресті, йому не треба було багато часу, правда? Ну там Христос, а може ти согрешил, а може твої батьки, а може, знаєте, висить діалог такой, а може твоя бабушка, дедушка там чаклунством занима, занимал. Ну, у нас такі є діятелі, які там хотять якусь подоготу непонятную достать. Він каже, Господи, то ти сьогодні же будеш. Алілуя. Мгновение. Бог производить свою роботу. Ви знаєте, як тут добре, коли церква сьогодні, вона в єдиному пориві, коли церква Божа, коли ми не осуджуємо друг друга, коли ми не дивимося друг на друга, ви знаєте, а той такий, а той сякий, а той. Коли ми разом, да, ми різні, ми живі камні. Ми живі камні. З нами Христос працює. Ми різні, але ми одне тіло в Христі. Алілуя! Я хочу, щоб благословення Боже, воно було на нас. Написано, ви знаєте, Мойсей дивився на тих людей. Сьогодні вже той вісімдесят дев'ятий псалом пару раз і молодь, і співали сестри, вісімдесят дев'ятий псалом, і мені він на серце поклався. Господи, научи нас так счислять дні житті наші. Він дивився на тих людей, з якими він там сорок років странствував, і він понімав сімдесят сьомий псалом, що вони погибли, дні їх погибли в суєті, вони нічого не достигли, вони мали то попечення, Бог, Бог проводив їх через цю пустелю, але вони це випробування вони, ну, не перенесли. Вони відрікалися від Господа, вони роптали, вони недовольствовали. Брати і сестри, Господі, Мойсей каже, научи, це ж слово не для них. Для них вже був приговор, а для нас сьогодні слово. Навчи нас, Боже, так счислять наші дні, щоб нам серце мудро надбати. Вже двадцять п'ятий рік буде завтра. Ой-ой-ой. Я так сьогодні встав зранку і думаю, двадцять п'ятий рік. Ми ж тільки тряслись над двохтисячним роком, пам'ятаєте? Сбой комп'ютерів, там то, то, воно так свіжо в пам'яті. Тільки-тільки, тут двадцять п'ять. Люди добрі. Ну я не знаю, скільки нам Бог ще назначив тут, на цій землі, но поки ми живі, нам Бог дає шанс. Сьогодні трудитися для Нього, подвізатися, зайняти ту нішу, яку Бог предназначив для кожного із нас. Сьогодні було дуже багато сказано за перемогу. Бог хоче. Апостол Павло, він каже, він завжди нам дає торжествувати. Запам'ятайте.
Завжди, завжди. Які б випробування не прийшли в твоє життя. Апостол Павло каже, дивіться, щоб ви не були такими. Пам'ятаєте? Щоб ви не були такими, як вони. Це ж написано про них, але в наставлення для кого? Для нас. Щоб ми були іншими. І я от сьогодні читаю, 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 ви знаєте, і думаю, так хорошо, я все зрозумів. Треба ж любити ближнього. І все. І приїжджаю в одно місто, ви знаєте, і там, ой, людина мене зустрічає, який упорно робить пакості. І ви знаєте, забуваєш сразу, що ти так читав, що так все в тебе вкладалось. І коли я розбушувався, ну, знаєте, як Слово Боже, воно як молот, який скалу розсікає. Так бум по голові. А любов що делает? Перше, вона терпить. А любов друге що робить? Та являй милость. Ти ніколи не пожалкуєш про це. Якщо ти перетерпиш, якщо ти милість явиш, якщо ти будеш лагідний, якщо ти будеш, якщо ти все покриєш, це буде тобі благословіння. Алілуя. Все в руки Господні придавай. Ви знаєте, і коли приходить це слово, і ти думаєш, так, стоп. Алілуя, слава, живий Господь наш. Це чудо Боже. Я кажу, сідай в машину, поехали, отвезу тебя туда, куда надо, та і все. А й Господь нам поможе, брати і сестри. Ми сьогодні є тіло Христове, ми повинні подвізатися, ми повинні підтримувати друг друга, не осуджувати сьогодні. І я хочу, я, я хочеться, щоб двадцять п'ятий рік він був для нас роком Божої милості, Божої любві, Божої перемоги, Божого торжества, які б ми не були, йдемо сьогодні до Господа. Бог нас веде. І це саме головне. Да, я вже читав. Він кормив манною, але часом і голод допускав, правда? В нашому житті. Не надо винити людей в тому, не надо винити дьявола в тому. А там написано, у всіх обставинах Богу дякуйте. Алілуя. Дякуйте. Благословляйте. І я вірю, що Бог буде ще більше чудес. У нас благословенна церква. Я отак от подумаю, скільки от іде труда. Нам, казалось би, може, воно не видно, знаєте, ну, треба, щоб воно там поверхностно якось було. А труд іде, церква Божа, вона трудиться, хто-то подвізається, хто-то молиться. Я бачу молитовне служіння, я бачу тих людей, які упорно ходять і моляться, і несуть на руках молитву і цю країну, і цих людей, які сьогодні терпять бедствие. Як це важливо, брати і сестри. Бог сьогодні є живий.
І ми повинні бути Його живим тілом тут на землі. Да благословит нас всех Господь. Слава Йому за все. Амінь.